Відповідаємо на питання, які ви нам задавали в коментарях. Дуже класно на Vinted, ви можете розпродавати так більше своїх речей, є продаж лотів.
Як зробити Vinted Pro? Взагалі ви маєте просто бути приватним підприємцем або компанією-фірмою. У нас все дуже чисто, біло і прозоро, але вони нам не дають такої можливості. От.
На манекені так не працювало.
вісімдесят відсотків наших речей – це вінтаж, це речі з нульових або там з дев'яностих, вісімдесятих.
Якщо аккаунт заблокують, то на той самий номер можна прив'язати новий аккаунт.
Де беруть одяг люди, які продають по одному євро? Чи реально можна знайти чудовий бренд, luxury бренд за один євро? Так, можна.
Domkovych Project.
Усім привіт!
Усім привіт!
Раді вітати вас на нашому каналі Domkovych Project.
Сьогодні буде, я думаю, довгоочікувана тема відео, а саме відповідаємо на питання, які ви нам задавали в коментарях. Тому ми завжди просимо, залишайте свої коментарі, ми раді вам підписувати, але відео, я думаю, ми зможемо трішки більше розкрити по кожному запитанню. Я думаю, відповімо на десять-п'ятнадцять запитань, не більше, тому що кожна тема буде займати деякий час.
Е, рандомні питання ми, щоб ви розуміли, абсолютно не підготовлені. А в нас тут відповіді, ми вже на них майже всі відповідали. Дівчата, доброго дня, покупець хоче придбати відразу три речі, щоб я відправила однією посилкою. Як правильно це зробити? Сфотографувати ці речі в один лот і виставити одним лотом чи як? Підкажіть.
О, це я вчора відповідала, це новий свіженький коментар. Дуже класно на Vinted, ви можете розпродавати так більше своїх речей, є продаж лотів, тобто покупка кількох речей одразу, і це є дуже зручно, тому що після того, як людина складає в корзинку кілька речей, вона може їх всіх купити під однією етикеткою, і ви це все складаєте в один пакет і відправляєте все разом. Ще, щоб вас частіше купували саме ці лоти, по кілька речей ви можете запропонувати знижку на лоти. Коли людина почне складати, вона бачить, от у вас на сторінці, наприклад, за три речі така знижка, за чотири речі така, і за п'ять речей, наприклад, знижка там тридцять процентів. І це додасть вам можливості більш активно продавати саме лоти. Класне питання, корисне питання. Хто не знав, сподіваюся, відповідь буде теж вам корисною.
Е, наступне запитання. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, за ліміти, як можна створити комерційний аккаунт, щоб продавати великі обсяги. Е, це таке наше болюче запитання, тому що, щоб продавати великі бе-, е, обсяги без обмежень, потрібно мати Vinted Pro, професійний аккаунт на Vinted. Ем, ми його не маємо ще, тобто у нас жоден аккаунт не є професійним, і нас, до речі, е, блокували, тому що ми продавали за великих обсягах. Е, Ніде толком не знайти інформацію, яка є саме кількість ліміт, коли ти переходиш ліміт і тебе вважають комерційний, е, комерційним продавцем. Е, але ми не публікуємо більше десяти речей в день. І все рівно, наприклад, продаєш більше, ніж двадцять тисяч, вони вже починають так більш-менш перевіряти аккаунт і до тебе приглядатися, скажімо так. Е, але теж фінансового ліміту я не знаю. Ну, ми думаємо, тако, коли ти вже переходиш двадцять тисяч, то вже до тебе з'являється запитання. Е, як зробити Vinted Pro? Взагалі ви маєте просто бути приватним підприємцем або компанією-фірмою і просто вести свої дані і показати, що ви це робите як реально бізнес. Е, наша проблема в тому, що в Іспанії Vinted Pro ще не є повністю доступним і дуже мало людей перейшли на це. Якщо перейшли, це, напевно, коштувало їм дуже великих зусиль, тому що ми вже п'ятий місяць не можемо зробити Pro, до того ми теж рік пробували зробити, не виходило нам. Це для нас болюча тема, і ми надіємося, що нам якось в ш-, е, найближчому часі вийде зробити, бо ми готові робити Pro, так як ми і так платимо вже три роки податки.
Це три, я перший рік.
Десь вже три. А, ну, да, ну, коротше, перший рік, е, Христі, десь, напевно, два-три, я вже не пам'ятаю.
Третій рік не було.
Третій рік, напевно, вже я. Тому ми готові, в принципі, ми і так все показуємо, на все дуже чисто, біло і прозоро, але вони нам не дають такої можливості. От.
Саме програма Vinted не дає можливість.
Саме програма Vinted в Іспанії. Я не знаю, як в інших країнах, я знаю, в Франції легше, не знаю, як в Польщі, але в Іспанії от і стикаєтесь з такою проблемою, що просто не проходять ваші документи.
Франції легше. В теорії це все має працювати, а на практиці воно не працює. Ось так.
Тобто, в теорії твій аккаунт заблокують за комерцію, але перейти тобі на професійного продавця не да-, не дає система.
Цікаве запитання. Не порахуйте за наглість, але було б цікаво, як оформлювати продажі, які фото, описи робити, які помилки не робити. Ще раз дякую. Ой, так гарно написано і сформовано питання. Дякуємо за коментар. Ем, значить, давайте почнемо з фото, так як це є основна частина вашого товару і його популярності. Зазвичай ми робимо фотографію на людині. В нас теж десь є спеціально зняте відео, поради, як краще продавати на Vinted. І фото ми робимо на, на собі, на Вероніці, на мені. Іноді ми пробували на манекені, на манекені так не працювало. Ми беремо білий фон, це для того, щоб гарно виглядала сама річ, щоб вона була видна, максимально освітлене приміщення, денне світло, і працює це добре. Так, описи ми робимо просто максимально, максимально зрозумілі і все чітко описані, особливо про дефекти.
Тому що люди є, знаєте, перфекціоністи дуже часто, тому краще описати все, що не так, і додати це на фотографіях, ніж цього не зробити. Обов'язково, якщо тканина класна, якісна, там є класна нова функція, вона десь віднедавна з'явилася, що можна додавати, яка саме тканина, склад тканини, що теж людям є принципово і важливо. Тому якщо це шовк, шерсть, шкіра, напишіть про це, і річ продасться швидше. Я коли собі шукала шовкове плаття, я прямо так і вводила. Шовк, біле довге плаття. По таких категоріях я шукала. І мені було неважливо, чи це Zara, чи це вінтаж. Ось так. Такі поради від нас.
Цікаво послухати про речі, які продаєте, де знаходите їх, як часто викладаєте. П С. Гарні луки на вас. Дуже дякуємо. Отже, про речі, які ми продаємо. Ми вісімдесят відсотків наших речей – це вінтаж, це речі з нульових або там з дев'яностих, вісімдесятих. Це вісімдесят відсотків, можливо, десять відсотків це середнього сегменту і там люксового сегменту, і десять відсотків це мас-маркет. В нас є мас-маркет, ми купуємо Зару, ми цього не приховуємо. Якщо річ класна, базова або дуже навіть стильна, ми її, ми можемо купити цей мас-маркет. Де ми їх знаходимо? Ну, ми вже ділилися тим, що ми знаходимо на вінтажних ринках, і я надіюсь дуже сильно, що наступне наше відео буде все-таки про наш похід на ринок. Ми мріємо це зняти.
Ні-ні-ні, наступне наше відео буде про нашу подорож до, до Парижа.
А чому, може, ще в неділю перед... перед...
Та ти ж, та ти що таке говориш? <laughs> Що ти таке кажеш?
Коротше, якось ми вам знімемо прям наш влог з ринку. Це наша мрія, просто в метушні недільного ранку нам дуже-дуже важко взагалі почати. І як часто викладаємо речі? Кожного дня. Це в нас кожного дня на кожному аккаунті ми викладаємо речі. Я кажу, максимум десять, мінімум три речі, три речі, да, в день ми викладаємо.
Так, це якщо зовсім немає часу на Vinted.
Це база. Це база, там. От сьогодні, наприклад, я хіба не виклала ще три, я, може, одну річ виклала, але пасує мінімум три, максимум десять.
І я теж одну лише.
Кожного разу на кожен аккаунт.
Якщо аккаунт заблокують, то на той самий номер можна прив'язати новий аккаунт? Ні, не треба такого робити. Завжди, якщо вас заблокували і ви хочете створити новий аккаунт на Vinted, обов'язково купуйте нову сім-карту. Обов'язково це має бути новий номер, обов'язково це має бути новий банківський рахунок, тому що вас, ваш старий навіть не пройде. Тому відповідь ні.
Де беруть одяг люди, які продають по одному євро?
Це наша Іринка.
Так, це наша Іринка. Іринка, привіт. Реально дуже так багато людей питає, чому на вінтажних ринках ціни по одному євро.
Е, по-перше, я не знаю, але дай Боже, щоб вони не підняли прайс. <laughs> Це таке перше, дуже важливо, хоча ціни на ринку дуже-дуже зросли з, е, по відношенню там, з минулим роком і так далі, тому що куртки, сумки, чоботи і так далі, е, ц-, ціни підросли, але є досі речі за один євро, і ми дуже цьому раді. Чи реально можна знайти чудовий бренд, luxury бренд за один євро? Так, можна.
Можна.
Дуже легко це зробити, але треба шукати. Є спеціальні склади, де можна купувати одяг оптом за кілограм. Наприклад, кілограм одягу там три євро. І в кілограм одягу може вміститись п'ять-шість товарів, і вони можуть продавати за один євро. Так працює а, система. Але деякі теж <laughs> з'являються речі там просто з небес, не питайте. Не знаю. Я не хочу е, вникати в деталі, де вони беруть одяг на цьому ринку, але повірте, оптом теж дуже багато хто купує. От, наприклад, наш улюблений продавець на вінтажному ринку в Ланосі, <laughs> він точно закупляє оптом і продає по одному євро, йому вигідно це.
Привіт, наш улюблений продавець.
Тому таке, таке теж є.
Так, ще один цікавий коментар. Розкажіть про формування цін, як оцінюєте речі, коли вар- варто торгуватися, а коли ні, бо таке враження, що як пару разів відхилив пропозицію, то річ взагалі не подобається і більше не показується. І це правда. Тепер детальніше. Ем, залежить від того, скільки ви самі заплатили за цю річ. Якщо це ваша річ, якщо, якщо ви її там купили справді дорого, десь там, я не знаю, светр Лакоста за сто п'ятдесят євро, і, звісно, ви його за тридцять євро не готові будете продати. Але якщо така ситуація, як в нас, що ми зазвичай купуємо там річ за один євро, виставляємо її, наприклад, за тридцять, ну ми її за п'ятнадцять будемо готові продати, і нам не буде цього шкода. Все залежить від того, скільки ви самі інвестували в цю річ. Я думаю, це буде чесно і справедливо. Якщо вам шкода її віддавати за такі гроші, ну, то не віддавайте. Але знайте, якщо вам кілька разів справді запропонують знижку, ви її відхилите. Ну, ви можете, звісно, свою там на євро два дорожче поставити, запропонувати за ту ціну, за яку ви хот-, хочете продати. Але якщо ви кілька разів її відхилите, то, на жаль, річ справді загубиться серед мільйону інших речей на Vinted і не буде такою популярною, як в перші години її публікації. Це факт, це правда, тому майте на увазі.
А скажіть, будь ласка, що ви робите з одягом, який не можете продати? Якщо продавати масштабно, то такий одяг буде накопичуватися. І також та сама людина запитує, чи ми прасуємо перед е, продажем одяг. Давайте по черзі. Отже, е, так, в нас, в нас залишається одяг, який не продається. Буває таке, що він не продається і рік, і два. І, наприклад, зараз закінчився сезон літа, починається осінньо-зимовий сезон, а в нас залишились непродані літні речі. Що ми робимо? Ми робимо максимально велику знижку на ті речі.
Тобто там мінус десять євро або нижча ціна на літній одяг. І плюс ми робимо спеціальні знижки і акції. Коли ми публікуємо новий товар, осінній, зимовий, ми пишемо, е, якщо ти купиш зараз у нас цю річ, то можеш вибрати до десяти євро будь-що безкоштовно. І ми тобі це відправимо. Тобто така знижка, і по суті ми позбавляємось того одягу, і людину це мотивує купити курточку і отримати вже якийсь приємний бонус в подарунок.
Я тільки додам. Це дуже класна альтернатива тому, щоб просто зробити ревізію і викинути цей одяг. Можливо, хтось собі ще підбере це в подарунок. Вам цей одяг вже не потрібен, він вже навряд чи продасться, але комусь буде і приємно, і для нього мотивація, звісно, купити вашу дорожчу річ.
Мгм. Ну, або просто робити там такий розпродаж, там зразу ціна мінус п'ятдесят відсотків. Наприклад, якщо у вас там спідниця літня ще там стояла за п'ятнадцять євро, ставте п'ять-сім євро і швидше за все її заберуть. Е, хоча б якісь там двадцять-тридцять відсотків вас заберуть, якщо ви зробите таку велику знижку. А, а решта все пробуйте роз-, роздарувати, якщо чесно, або просто вже давайте видаляйте з аккаунту і на переробку. І чи прасуємо ми речі перед продажем? Е, прасуємо, перемо і гарно приводимо, тобто піджаки, це все, вони у нас вже чистенькі, ми фотографуємо, потім ми складаємо і відправляємо на наш стенд. І деякі речі, звичайно, можуть погнутись, і коли її купляють, ми не прасуємо її ще раз, вона може бути трішки зігнута, але головне, що вона попрана і чиста, і запакована. Наприклад, отак ми зберігаємо літні топи, і ясно, що вони помнуті, хоча ми їх прасували перед фотосесією, так? Вони просто чисті запаковані, і нема сенсу їх прасувати ще раз, тому що в дорозі вони просто помнуться.
Так, але я додам, так ми зберігаємо тільки невеличкі літні товари, наприклад, піджаки ми ось так не складуємо, не складаємо. Поки Вероніка шукає цікаве запитання, я вам хочу розказати, що це таке. Значить, курили ми, знаєте, оці курячки, вапори, на протязі скількох років?
П'яти.
П'ять років. У мене з переривом на вагітність. І що ви думаєте? Прийшов той день, вчора він прийшов, коли Вероніка мені дзвонить і каже: вгадай, хто кинув курити. Я думаю, хто ж міг кинути курити? Хто ж це, хто ж це людина? <laughs> А вона приходить потім до мене от з такою, з такою трубочкою. Звичайна трубочка і цмакає повітря. Думаю, вау, це як вона це зробила взагалі? Як вона на це наважилась? Як вона тепер живе? І що? Сьогодні, вчора вечором, вчора вечором я взяла трубочку, думаю, ну не так погано. І сьогодні от цілий день ми куримо оці трубочки. І насправді я вам скажу, боже, як це класно, хто курить ті вапори, спробуйте. Ну, класний і працюючий лайфхак. Я сподіваюся, нам допоможе і, можливо, буде комусь з вас теж корисно. Так, знайшла Вероніка одне з найцікавіших і популярніших коментарів в нас. Дуже корисне відео.
На Ноль лайків. Дуже популярний коментар.
Ну, просто кілька людей про це запитували. Я знаю, що тема насправді актуальна. Дуже корисне відео, дякую. Дякую, дівчата. Теж думала почати продавати на Vinted, але поч-, почитала, що платформа інформує податкову, якщо ти продаєш дуже активно. Це в Іспанії. Як ви з цим вирішували? Відкривали автоному? Так, ми відкрили автоному. Спочатку ми зробили автоному на Вероніку, і от, е, менше року автоному на мене. Вероніка вже два роки, напевно, вже третій рік, як автоному в Іспанії по продажу а, саме вживаних речей. Ми про це плануємо зробити після Парижу, напевно, або ще після, після ринку, отаке відео.
Через два, напевно, через два тижні, швидше за все.
Через два-три тижні ми плануємо зробити відео саме про те, як ми працюємо легально з продажу речей на Vinted. Я розумію, що тема актуальна і дуже цікава всім, тому постараємось найближчим часом вам зробити корисне і прям дуже таке докладне відео про, на цю тему.
Але я хочу сказати теж, е, питають, чи ми маємо телеграм-канал, де можна задавати питання. Я б чесно хотіла щось таке зробити, якесь таке міні-ком'юніті, чи в Instagram, чи в Телеграм, там, де ми могли би спілкуватись. Але ми ще поки що в роздумах на рахунок телеграм-каналу. Напишіть, чи вам би було цікаво, бо я бачила не одне запитання, чи в нас є телеграм. І також залишайте коментарі, тому що ми на кожен коментар так стараємось максимально розгорнуто відповідати, тому ви завжди отримаєте відповідь від нас там. І задавайте свої запитання під цим відео, і ми зробимо другу частину. Якщо ви хочете якусь тему для відео повного, теж пишіть нам, на яку тему ви б хотіли. От, наприклад, е, наступні наші плани – це влог закуп. Тому е, можете писати, залишати під цим відео коментарі і, можливо, ми знімемо другу частину е, відео відповідь на запитання.
Я ще хочу сказати, що я ніде не радію так новим підписникам і коментарям, як це приходить сповіщення з Ютубу. Ми справді вкладаємо св-, сюди свою душу, купу часу, тому дуже раді бачити кожного нового підписника і кожен новий коментар. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па!
Па-па!